Зрозуміло, що гравці на Мерті, вони зараз дуже вправно цим скілом користуються і влучають взагалі шалені якісь кути.
Угу.
Проте все одно воно не дуже надійно. Але з контролем допоможуть дуже сильно герої другої, третьої позиції. І тут таке враження, що драфт, він схожий більше на той, чим Team Zero грали от на N T, коли в тебе на другій, третій позиції два таких товстенних teamfight герої, силових, які дуже багато H P будуть мати. Ну, один силовий, там один універсальний, і просто врешті-решт будуть там е- намагатися досить швидко побитися з суперниками.
Та, ну і зрештою вони мобільні, в них стани, у них дізейбли, у них багато демеджу, тому це можна реалізовувати.
Ну, Терблейда не все гарно починається на лінії, але лінія пішла в його бік. Бачимо, що Тофу намагається розминати опонента.
А він першого рівня!
Та Тофу боляче.
Він Тофу загине.
Манус, у нього є ще хаєшка, насправді перед смертю, якби дав хаєшку, могли б навіть і...
А тут Кріпфай.
Слухайте, а могли б навіть і забрати.
Хотілося б ще якийсь стан отримати на трійки, щоб хоча б хоп, ти там під вежею зачепив. Наприклад, от, ну просто, от якщо прям от взяти, от, ну якийсь там Pit of Malice, наприклад, тиснеш під е, вежею.
Та ні, ну... Це, це занадто ти придумав, піднормаліс.
Ну і там він все, він стоїть під вежею, вийти не може.
Та навіть просто Battle Hunger накинути, сповіль...
Так, хоча і або агар просто, агар тиснеш під вежею, так.
сповільнити. Ой-ой-ой-ой-ой, оце мувчик був, і Лоу.
Мувчик проти Урси гарний.
А, Лоу вирішив.
А розрахунок на що був? Що стрибка не буде?
Що там немає стрибка, може.
А він вже був до цього.
Ну, мани, мани не вистачить.
Декілька разів. Ма, ніколи.
Не буде мани, не накапає.
<laughs>
Так, бачимо, що ікс ем... Ой, ікс ем, вибачте, що Ніу. Ніу нападає на Селері. ікс ем.
Там буде стан ще і буде, да, достатньо шкоди.
ікс ем може загинути за це.
А Іксема можуть вбити. Там стільки поки що є, зачепили ультимейтом. Ой, боляче, ой, боляче, ой, боляче, але мені здається, що Праймалу треба вийти зараз, тому що...
Ну, мани немає, битися ви не можете нормально. Але й темпларка. Ну, немає ніякого кетчу поруч, немає...
Там єдине...
У них нуль станів на команду, нуль. На колектив Gaimin Gladiators нуль приголомшень. Розумієте? Нуль. Це от менше, ніж один на один. Нуль. Віктор, скільки станів?
<laughs> Нуль?
Прикинь?
Жодного?
Жодного. Все, на що ти можеш розраховувати, кулдауниться сто двадцять секунд. <laughs> Врешті-решт. Ну і, і може Enchantress Кентавра приведе.
Ну, а Cold Snap?
Ну це ж не стан.
Ну, мікростан.
Ні, ну мікростан то мікростан, але так, щоб прям почати fight, зайняти позицію.
Якщо от, давай, давай, якщо ти робиш Т П, от ти граєш на Рікі.
Я не про тепаути кажу. Якщо я граю на ріки, то я все, гиблий номер.
Все. Я вже програв.
Про це вже не можна, да, навіть про це говорити. Це...
Ну давай, Тофу, ну знайди ти.
А він не влучає!
Ну дайте той skewer, Тофу!
А він не встигає.
Будь ласочка.
Дав! Але...
Хоч сюди, хоч кудись.
А чо?
Я не знаю, що не, що не вдається skewer ом.
А який сенс?
Ну, давай ще один, ще один. Гарно, гарно, ось він stun.
Снеп!
Ось воно приголомшення від Квіна.
Я думаю, якщо він зараз вийде, ти прям на Магнусі виїжджаєш в наступну мапу. <laughs> Ти такий на сківері в наступне лобі їдеш, такий кажеш, запускайте, це вже не, не виграш.
Аспект на те, що heal зростав з кожним е- демеджем, який в нього влітає. Селері зараз фуловий, а Ніу що робити? Ультимативної немає.
А тут тімейтів поруч немає, його вб'ють.
До, до розгону ще сім секунд.
Його, його вб'ють, його вб'ють.
З блінком, з Battle Fury, з фейзами. Та це ж вже машина. Це ж вже йти нищити, вбивати Терорблейда трійку.
Ще Аегіс є. Знайшли.
Ха-ха. Нічого не можу зробити.
Дікріп, а тут Магнус, сюди.
Ой.
До побачення. Все може.
Зарано я посміявся над Темпларкою. Ну, Темпларка да, по факту ситуацію і сама б не виправила ніяким чином.
Треба було просто почекати трохи.
О, джі джі напали і тут на Ніу. Ніу не може втікти ніяким чином. Побігти опції немає.
Да, загине, але тут треба буде якось вийти, тому що мені здається, що на трикутника зараз буде бійка. Бійка буде, але вбивати будуть далі Екстримов. Епіцентр. Пішов дуже багато шкоди зараз від Сенкінгу. Тофу все ще живий, але, скоріш за все, все одно загине. Так, Рор пішов від е, Урси. Треба відходити. Двох втрачають, але...
Ну, вбили інвокера, прекрасно.
Там Аєгіс є, можна за рахунок Аєгісу спробувати.
Ультимейт. Так, і просто що нападати, от О С К тільки-тільки з'явився у нього ультимейт, і він вже прямує сюди. Треба викопуватися, витрачати ману, щоб просто не віддати її всі в Е М П. У нього майже не лишилося мани, на ульт мани не лишилося, Магнус стрибає в Д Р П, всі стають в рядок. Ой-ой-ой-ой-ой, невже вони заграли з Ватсоном? Невже проблема була в Дурачьо?
Саппорти зникли. Са...
<laughs>
Саппорти зникли. Та Аєгіс потрохи закінчується, нічого вони не зробили з ним. Зараз, мабуть, буде якась бійка, це спроба за руну досвіду, але Force Staff вже є, heal пішов, поруч інвокер, Fear. Зачепили, але ненадовго, і Праймалу треба відходити. Тіммейти його не підтримують, вони втрачають вже пугну, йдуть, чекають, коли закінчується Black King Bar в Праймала, він і закінчується зараз. Стрибок пішов, можна вбити двох. Як мінімум двох, можна зачепити ще і е... Ейса. Тичка пішла Асмолда. Чекають, коли закінчується Black King Bar, Сенд Кінг стрибає. Ой, тут Урса просто піхору не зробив. Вони не прорахували шкоду, яку він може завдати. І...
Терорблейд біг до останнього, був впевнений, що він встигне. А Сандер видати не встиг. Врешті-решт, невже і Темпларку заберуть?
Ну там call був, да, там call був про те, що зараз я ще РП в нього натисну, і Black King Bar закінчується, і ти даєш одразу Sunder, і ми всі, ну прям живемо, вбиваємо.
Mm.
Ну, Урса, піднімають його в небо торнадо. Так само всю ману випалюють. Полосон зараз трошечки підлив.
Ой-ой-ой, гарний РП по трьох!
Вестерн. А хто буде бити?
І треба вбивати, гарний blast, треба вбивати хоча б саппорта спочатку.
Хто буде бити?
Пугна живе, Decrepify на себе, використовує ultimate, Полосон загине. Але це небагато за такий гарний РП, вони віддають тільки Пугну з чотири ка нетворсу.
Ну, зараз йду. Підуть битися. Взагалі Тофу настільки активно грає. Я просто не дивився Магнусів Скері. Я дивився дуже Scary Магнус, він реально лякає.
Ой, я дивився, мені не сподобалось.
Дуже scary.
Скида, ляка. Більше свою команду, ніж ворожу.
Да-да, з міду бачив Магнусів. І воно якесь таке напряжне. Ну, зараз знайшли, знову вбили Пугну. Знову кажу, як і минулого разу. Цього героя неважко вбивати. Один silence, фактично.
Ну, особливо, коли ти в нього РП втрачаєш, звісно, він був.
Ну, з РП так, але зараз ми побачили, що один silence від Templar Assassin, ти просто ш, е, шардиком даєш трепу під ноги і все, і Пугна ніяк не рятується.
Він Sunder втратив.
Урса, і він навіть може Sunder не боятися, тому що, ну, він не проб'є після цього, то, ну, його не... А він встиг Enrage натиснути!
РПшечка, Enrage! Одразу телепорт.
БКБ тепаут.
Відійшов. Ще одну торнадо. ікс ем залишається.
Ну, гладіатори прям молодці, ти диви на них.
Ну, зараз можна спробувати використати цей момент, коли відсутній Black King Bar, відсутній Enrage в Урсі, і спробувати зайти на хайграунд. Там ще Аєгіс є трохи часу. І ми бачимо, що Ватсон вже на хайграунді намагається зруйнувати вежу. Непогано, поруч же і ТБ.
О-о, зараз почнеться.
Зараз почнеться, так і є.
Прийшов ТБ, натис форму, нічого не сказав. Здається, почалось. Пугна, поїхав знову, Полосон має гинути.
Та йому треба десь стояти, ну...
А ти куди далі ще? Він під фонтаном майже стоїть.
Ну, а, а навіщо, навіщо зараз було?
Пластик дати.
Та які... Ну і що? Кого ти вб'єш, власне?
Ну, дав пластик, розміняв пластик на, на життя.
Так ти, ти навіть не можеш бластик дати в, ну, темпларку, вона стоїть, ну, занадто далеко, в неї рейнджа.
Але він хотів підійти, щоб дати все-таки по ній, і поїхав.
Ну, підійшов, підійшов.
Добре, добре, підеш у своїх підписників, спитаєш, вони тобі все розкажуть. Нападають на Templar Assassin.
Зачепили, а там Аєгіс, там ще Аєгіс, Force Staff.
Ой, і вривається Іксем.
Стрибнув, але далеко!
Слухай, демеджу багато, а хто буде продовжувати цей fight? Урса тільки но зараз дострибнув, Ватсон намагається сховатися.
РП.
Тофу видав приголомшення, просто щоб зупинити опонентів, нікуди не повіз їх.
А там закінчується Аєгіс прямо зараз. Вони в таймінг виходили так, щоб, ну, спробувати або під час Аєгісу вбити, закінчується. Аєгіс Праймал поїхав, а це не кінцева зупинка для нього буде.
Да, то тому що він темпларку так і не зачепив, не збив її.
А там Black King Bar ще є. Непогано. Урса намагається вбити Енчантрес. Енчантрес загинула.
Хочуть відійти всі.
Інвокер може ще допомогти Templar Assassin. У Ніу зараз починаються проблеми. На low H P знову не, нічого не натис. Ніу тут е, Ейс.
А там ніяк не натиснуть, в ньому Black King Bar був.
Да, тому що там Б К Б, він просто не може видати Sunder вже вкотре в файті. Ніхто не може бити. P W поруч пройшов, половину обличчя відірвало.
Е, а його побачили.
Ультимейт натискає, його везуть. Е М П під ножки.
Поки що живий. Праймал поїхав. Треба зачепити. Урса вже тут. Не буде контролю. Вони вбивають Магнуса і майже хвилину він відсутній. Він пішов до таверни відпочивати. А Магнус це хто?
Магнус? Він не лорд там взагалі магнатаврський якийсь?
Лорд?
Він не лорд? Не один з лордів доти.
Він... Він...
Там є якісь лорди, є Підлорд, є Абадон, ще хтось є. От я не пригадую. Мені здається, Магнус теж якийсь там лорд якихось носорогів. Магнатаврів.
Є, втрачають.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ну вже боляче, вже боляче. Хоча тут, звісно, і епіцентр був, і все, що можливо, натисли.
Урса хейтить ілюзію Терорблейда. Доб'є, доб'є. Ой, можна ману втратити на Урса насправді. Урса намагається якомога далі відстрибнути. В цей момент Ніу увірвався в БКБшці. Ватсон один в оточенні двох ворожих корів.
А там шкоди немає. Так, а є, але от Force Staff пішов, треба рятувати його зараз буде. Перший Force Staff, Р П, непогане, треба з мелда. Тичик, але тичик нема, Black King Bar закінчується одразу поруч Іксем. Сенд Кінг вирішує всі проблеми, які з'явились в Екстрім. Своїм стрибком. P Y W живий. Дякую, що живий. А тут Сенд Кінг іде. Зараз буде стрибок вдвох! Урса вже поруч. Спроба буде вбити інвокера Р П, якщо я не помиляюсь, було в пол. Виходить Темплар.
Темпларка відійшла. Темпларка позицію гарно тримає.
Та, вони... Ну,
Урсу Б К Б зараз закінчиться. Урсу можна розкайтити. У того немає ультимативної.
вони вийшли. Вони вийшли, вийшли, тому що Урса закінчується Black King Bar, там стрибок пішов, Fear, Іксем, епіцентр по трьох, Шива.
Ексем трясе хвостиком.
Як же зараз буде боляче, поки що піка працює, але ненадовго, здається, Black King Bar працює на Праймалі.
Боже!
Це кінцева зупинка, це піхар не намагається там Енчантерс хоча б вбити Урсу, але і це не виходить, і зараз, скоріш за все, загине.
Іксем реально ховає зараз шанси гладіаторів. Він пішов на річку, стоїть знову в своєму піску, нічого не робить, дивлюся, хвостиком махає.
Так.
Махає, зараз щось буде. Я думав, він буде застрибувати туди, де Ніо тупотив.
Що буде?
А він знайшов локацію на трикутнику, він копнув трьох, ульт по трьох, засипав по трьох. Геній на Ексемі. Я Ексема хайпив ще, коли він грав на Веномансері у нас в груповій стадії з Мідлейном.
Не з Каспером коментував?
Ні-ні, я взагалі не коментував це. Я в аналітиці сидів.
Mm, то з Каспером важко тобі було.
Навіть не на цьому матчі взагалі, я сидів в аналітиці.
Дуже <laughs> важко було б тобі з Каспером хайпіть Віномансера. Урса стриба, каже, go в бійку. Бійка починається, але поки що Він не може шкоди завдати, йде під фонтан, каже, go під фонтаном в бійку, я хочу вас вбивати. Вийшов, refresher, знову Enrage, стрибок і ще один стрибок. Нескінченно, знову під фонтан Nullifier пішов, знову Enrage, як довго він тримається, в нього ще не натиснуто Black King Bar, і в нього буде ще Aegis, якщо вони його вб'ють. Звісно, вбивають. І от он стрибок. Та ні, тут, вибачте.
Ідеальний. Як завжди ідеально. <laughs> Ейс так і не дасть нічого в цій грі. Templar Assassin має гинути, у неї є buyback, хочуть побитися. Поки tier чотири стоять, хочуть побитися, правда, не буде Квіна.
Там купа байбеків. Вони вважають, що Магнус може під фонтан, але там фонтан не встигне всіх вбити.
Ну, Магнус має вести всіх під фонтан, так. І Урса тільки що показав, що ну, ти можеш не вести, я сам прийду під фонтан. Нічого мені не буде. Б К Б Enrage, нічого зі мною не станеться під фонтаном. Це, до речі, людина.
Ой, стрибок!
Ну, Ексем, класно, по всіх героях застрибнув, всіх трясе, Б К Б не,
А де РП? РП треба! Тофу!
не може.
Рятуй! Трон впаде зараз, байбеки пішли, всі хочуть в бійку, ікс ем знову стрибає з Бладстоуном, фуловий, кінцева зупинка, піхорони!
Боже. Ото воно треба було фінал інта грати.
Оце заховав. Там, ну, після такого повинна цей, от, е, пірамідка якась там з'явитися, що тут там...
Угу.
Тут поховали команду гладіатори.
Да, да, є таке, є таке.
Просто от квапа для Квіна, це б, мені здається, прям перемога була б тут. А, а так, ну, можливо, тіні. Ні? Хоча Квін тіні.
Може бути.
Щось таке.
Мені здається, зараз просто буде якийсь пангольєр, <laughs> і на цьому все завершиться. А ні, Фуріон взагалі.
Ого.
Це що?
Фуріон mid це що?
Фуріон mid?
Фуріон mid.
Та, для Квіна.
Фуріон проти Квопи в міді, Фуріон.
Дуже цікавий вибір.
Мені не дуже подобається.
Улюблений хардлейнер — це Брейкер?
Да, так, це брейкер. Дуже люблю її.
Коли вона проти тебе грає, чи за тебе?
Ні-ні-ні. Коли я на ній граю, саме так.
А.
Коли ото таке можна чудити з, з другого рівня.
О, пішло!
От, от, от домінувати. Вона,
І зараз ще можна і Урсу потрохи.
вона ж просто супер домінуючий хардлейнер, який з carry потенціалом. Це жесть. Я з чотири триста на три п'ятсот злетів за тиждень.
Ні, ну я у тиждень якраз не грав, тому це не твій ММР. Е, спроба вбити Ватсона. Непогано йде. Зараз ще буде blast. Blast пішов. Ватсон повинен загинути тут. Важко вбивати тебе, тому що в нього купа армора, тому він обирає інші таргети. Зараз можна вбити. Локали, батарейки закінчують, і віжени немає. Ой, тофу! Ювелір.
Супер deadshot.
Так, так, згоден. Ніяких пайпів, просто Оркет, ну це...
Може, Урса тоді pipe нехай збирає. І у вас реальний carry, Терорблейд і Урса трійка.
О, ніхто не очікував цього.
І Урса трійка.
Нехай буде так. Queen of Pain не можна так зачепити. Ульта Фуріона непогано пролітає, щоб Селері спробував все-таки забрати Полосона. Знову deadshot влучний. І остання тичка від Селері. Останній тік Ігнайта залетів.
Що якось байдуже, ти дивишся на брейкер, в ній, в неї айтемів майже немає, тільки от нейтралка, нулік, фейзи з Soul Ring, але й
А їй щось летить. Я думаю, blink взагалі якийсь летить. Ні, ні, огр, Огракс.
Сію збираю.
А, Сія.
Ватсон. Е, може бути.
Ну,
А як? А що це таке?
ну не, він не бачив. Не знаю, не зрозумів Queen of Pain гаркнула, щоб врятувати пі вай дабл ю.
Та що не бачив? Ти мені скажи, будь ласка, зараз hate speech піде мій після, як, після того, як P Y W вб'ють. Що ти не бачив? Ти граєш в цю гру два мільйони років. Ти не знаєш, що під п'ятнадцяту секунду приходять кріпи під вежу?
Він, я думаю, розраховував, що десь біля кріпів буде сама Дроу Рейнджер, по-перше. А по-друге, навіть якщо б він от влучив, як він влучив, якби він швидше дав коги, то навіть Гаст все одно не вирішив би питання. Все одно б ви забрали.
Коротше.
Дроу Рейнджер, ну так. Чого ти затих?
Та я не знаю, ти мене смутив.
Що вже чотирнадцятий, тобі треба їхати?
Чотири мені треба їхати. А, спроба рятувати. Поки що Fear, Silence, постійний hookshot гарний. Виходить квапа, буде Sonic Wave якийсь. Непогано б зараз вийшло, якщо його натиснуть, але ми бачимо, що Sonic Wave не буде. Тільки зараз спроба вбити Ейс. Ейс все ще живий. Вийшов з бійки. І загинув у нас Пугна, Клок та Ейса. Ой, вибачте, Муерт вбивають. Вони дуже схожі аватарки там. Муерт і Брейкер.
Це ж саппорт. От, Полосон напад на нього. Сокирка є, але вона не рятує.
Ну тут, вибачте, сокирка не допоможе проти дролки, яка тобі з мультишоту накидає.
Суттєва шкода, от вона, якщо є змога і гра дозволяє, чи ти Батерфляй придбав, от там вже починається дота. Батерфляй, Б К Б, кріти.
Спробують вбити і вб'ють перший раз. Тімейти поруч, ультимейт вже втрачений, закінчується також. Муерта що, зачепили? Sonic Wave, щоб рятувати, не вийшло рятувати, пішов Клок, його також вб'ють. Ні, тут помилки створюють е- екстрими зараз, і навряд чи вийде тут е- Атосік є, да, і до побачення. Пугнам, мінус три. Нікого не втрачають Gladiators, і вони можуть спокійно йти на Т два.
Ні, його спіймали. Намагається вийти, Дроу Рейнджер впритул. Сайленс, Сайленс дуже довгий. У дровки. Це другий газ, другий, навіть не третій ще, і він супер довгий. Там, здається, чотири, п'ять, шість, сім чи якось так. Ну, коротше, ти, може, п'ять, шість, сім, вісім. вісім, мабуть, занадто. Мені здається, сім – це крайня точка, але оті п'ять...
Це дуже-дуже довго.
Да, п'ять секунд в сайленсу – це дуже довго.
А, Відходить на dagger.
А відпустить загалом?
Але не всі, не всі відійдуть.
У Ейса є шардик. Да, Ейса не зупинити просто так. Ейс готовий.
Гаст.
Далі йти, газ.
Дуже довгий гаст, і тут нема чим рятувати вже. Все вже було втрачено, і коги були натиснуті, щоб Урса вийшов з цієї бійки. А Урсі дуже важко. Прилітає, от Атосік на нього тиснеться. І ти ж за Атос не хочеш Black King Bar віддавати, так?
Угу.
Не хочеш. А що робити? Якщо ти не хочеш, а треба.
А ти шард купляєш. Але дуже необ'єктивна річ. Це от як з твоїм нікнеймом. Ну, типу, типу, мав би пам'ятати. <laughs> Просто перше, що я хотів.
Чомусь повинен був пам'ятати.
Да, ну мав би пам'ятати, ну, скільки вже працюємо разом.
Сонік! Боляче, зник. Тофу зник. Сайленсу не буде, контролю не буде. І що відповідь якась буде? Вони тут втрьох поки що. Та я не впевнений. А, ну це бійка з Рошана в нас починається. Там Урса віддавати Рошана. М-м-м, бажання жодного немає, Джи. Тому пішли. Рошанчик.
А Рошанчик підставляє.
Зараз буде зустріч.
Всі вийшли з рошпіту.
Побачили. Ватсон дуже нагло грає, там ілюзія є перша. Ой, Ватсон, що ти зробив? Скажи, будь ласка.
А Ейс намагається його врятувати. Ейс його поки рятує, Ватсона виштовхали. І тепер ідеальна позиція, щоб просто розстріляти Клокверка. Забирає його. Ніу поблизу. У Ніу є ультимативна, але Дроу Рейнджер залюбки свапнеться з ним здоров'ям. Огромага там сильно побили. Ніу досі ні з ким не свапався хітпоінтами. Лоу стрибає, забирає Ейса. І навіть Сатанік не рятує.
А у Брейкер Сатанік був.
Та не врятував Сатанік і ніяк.
Замість Black King Bar та інших слотів він обрав Сатанік одразу. Почалось.
Здається, почалось.
І це почалось.
<laughs> Прийшов дядя, вімкнув Наруто, нічого не сказав. Здається, почалося.
Каже, збирайте.
<laughs>
Все з холодильника, здається, почалось.
Нападають на Муерту. Ба. Не встиг договорити цю фразу, Муерта вже загинула.
Так а що, Урса з'їдає, тут нічого не поробиш. Сайленс пішов. Скоріш за все загине зараз і Огр, Брейкер. Летить, а куди він летить? А що, хто?
Лоу має, Лоу має загинути?
Допоможіть!
Ні, Queen of Pain зупинила Ейса, щоб той не полетів за своїм хамером і не зміг видати прокаст. От такої. А могли б зараз забрати Урсу як мінімум. Просто у нього закінчувався enrage, дати приголомшення, дровка пару зайвих тичок і на цьому б забрали. Ні, Урса, безумовно, важлива пасивка, але вона не...
Ой! А що це за спроба була?
А це підфармив до Silver Edge трошечки, каже, лишилося.
Так ні, він почав е, ж в Брейкера. Ой, в тебе.
Угу.
Він ж на нього напав, почав нього манта. Він починає це все з Гаста. Починає з Гаста в тебе. Тебе просто тисне манту і вбивають його. А який був план? А плану не було, судячи за все. Він вже на хайграунді. Урса зараз піде знищувати вежу.
Це не має пояснення, насправді, от, на мою думку. Ну так вийти.
І це ти граєш на, на керрі, який зараз буде стримувати тиск на хайграунд, або хоча б біля Т два вже разом з командою бійку якось почати.
Без віжена, без нічого за, за tier два tower. Знаючи, що у суперника є Клокверк, є Квопа, є Урса, які миттєво у тебе на голові опиняться. А зараз, якщо комусь сказати про тринадцять тисяч, то це вже, ну, ніхто не поважає. Час стрімко летить. У Ятору вже шістнадцять тисяч.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! А де він, Фуріон? В нього байбеку немає! Ватсон намагається з хайграунду якось вбити хоча б Клокверка, не вийшло вбити ні Клокверка.
У!
Ватсон, скоріш за все, зараз загине. Мантостел на тиск хоче вийти, але зараз буде ще один стрибок від Іксема, скоріш за все. Scream of Pain пішов, перший загинув, Іксем все ще живий і буде живий. Ейс там навряд чи когось вб'є, тому що багато стаків вже від Урси, і він загине. Залишається тут Тофу. І він також залишається.
Це жесть! Що тут казати? Всі знають, де Квопа знаходиться, всі знають, де Клокверк потенційно знаходиться, всі все розуміють. Кіраса з'являється у Dawnbreaker знову.
Квін.
Він на напад.
Гарний форс, тому вийшов від Sonic Wave, Урса пішла, отримує deadshot, стрибок пішов, знову вбивають Фуріона, Брейкер приходить, о, рятують тебе, якому нічого не треба робити, йому просто треба vision давати. Buyback пішов від Фуріона.
Фуріон buyback натискає. Хоче битися?
А там вбивають зараз дропу.
Так він зараз прилетить і все, на цьому гра має завершуватися. Фуріон стоїть за деревами.
Ні, це...
Клокверка хоче побити, б'є Урсу, Урса Б К Б в enrage, нащо його бити? Це нічого не дає, перемикається на Queen of Pain.
А він нікого не може вбити.
Все.
Це кінцеве.
Квін в тільті, Квін в тільті, я інакше не можу це ніяк пояснити.
Це кінцева зупинка. Там ще buyback від дропу.
Нащо тут битися? За що тут битися? Ватсон викуповується. А за що ви тут лупитеся? Опа, стрибає далі, ще накинула кортиків оцих, а оці дагерочки працюють, reflection. Так це безконтактний бій! Це має заборонено бути конвенцією.
Ну так і є.
Нападають на Ватсона, Ватсон після байбеку в таверну відправляється. Ейс нічого зробити теж не може, refresher Урса натискає, Клокверк. Ой, яке знищення від китайського колективу. І це ультра kill, і це rampage під фонтаном.
Це Rampage буде? Ні, ні, я кажу, тобі не треба такого.
Ні! Ні! Report!
Дай, ні, це report, це kick report.
Забанити. Все, до побачення.
Та, до побачення.
Фейдбіана повертаємо. Ніо.
Він зараз прям виходить з руми і все, його більше ніхто не бачить.
Ти розумієш, на кому він грає ще?
На тебе, да, на тебе застілять Урса, яка тебе тягне всю гру, просто тягне.
Це Терорблейд. О, боже.
Е, дарую тобі перемогу в цій грі, і ти такий, застілю-ка я Rampage.